Я люблю християнський декор. Ні, мабуть, не змогла б обвішати весь дім іконами, але щось гарненьке і символічне просто must have. Якось на місцевій барахолці я знайшла це. Сподобалась мінімалістичність і добротність ручної роботи, а виявилось, це ще й справжній скарб. І справа навіть не в тому, що митцем виявився майстер з Гаїті, що Дельбрун, вочевидь це прізвище митця, в сімдесятих зробив і інші статуетки з колекції. Їх зараз можна знайти лише як вінтаж. Справа в тому, що ця скульптура пригадала мені кожного з нас. Ну послухайте, десь ми до блиску пошліфовані щоденною рутиною, десь складні обставини залишили болючий шрам, десь ми покриті пилом зневіри, десь стоїмо з опущеною головою, ніби жінки під хрестом, і розчаровано думаємо, що це кінець. Ця скульптура пригадала, що іноді, хоч зрідка, нам треба відірвати погляд від своєї ситуації і подивитись на Ісуса. І Він нагадує, що страждання – це не кінець історії. І там, де я бачу горе і безнадію, Бог бачить можливість явити свою силу. Віриш?